З початку року за допомогою служби зайнятості на Дніпропетровщині знайшли роботу майже дев'ятсот переселенців. сто сімдесят безробітних зі статусом внутрішньо переміщеної особи опанували новий фах або вдосконалили професійні навички, розповіли на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Станом на сьогодні триста вісімдесят чотири особи пройшли професійне навчання за напрямком продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, молодша медична сестра, касир у банку, оператор котельний, манікюрник, перукар та інші.
Ще трьом переселенцям погодили мікрогранти на створення власної справи за програмою «Є робота».
Служба зайнятості скеровує людей на отримання мікрогранту. За напрямком «Є робота» подається через портал «Дія» заява на отримання мікрогранту. Надається заява, пишеться бізнес-план, опис професії. Передаємо всі, весь пакет документів на Державний центр зайнятості, який потім приймає рішення.